Мій батько все життя мене навчав: не перенось щось на завтра, те, що можеш зробити сьогодні. Хочу бачити ворога якомога ближче до себе.
Зараз посивіють ті батьки, які нас слухають.
Ми всі були з посмішками на обличчях. Це було важко, це було іноді страшно, але всі ми робили те, що мали. Це наше життя в першу чергу, і завжди у тебе є що тобі втрачати. Ваша байдужість призведе потім до наслідків. Наше наступне покоління має вже розвивати цю країну у якомусь іншому руслі.
Боєць третьої штурмової бригади на псевдо Серфер зараз у нас наживо в студії. Доброго вам дня.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що прийшли. І для наших слухачів я би хотіла а, трішечки прокоментувати, чому саме ми вас запросили, адже Серфер пішов на війну, коли йому було вісімнадцять років. І а, я би дуже хотіла, щоб ця розмова була саме про молодь на війну. Я не люблю зазвичай говорити про вік там гостей, так, але в цьому випадку це прям дуже важливо. І сподіваюсь, наша розмова, можливо, когось надихне чи буде прикладом, так, для тих, хто ще не зробив свій вибір. Отже, звісно, давайте познайомимось спочатку, як ви взагалі потрапили і в третю штурмову, і вирішили от в такому ранньому доволі віці саме піти служити, а не піти вчитися, наприклад.
От якраз з приводу цього питання я спочатку навчався в університеті за кордоном, і певний час мені це дуже подобалося. Мені дуже подобалося навчатися саме за кордоном. Я думав, що там я зроблю своє майбутнє, але на той час почав, почалася Бахмутська кампанія, і мій дядько тоді, він, як і зараз, служить двісті сорок першій бригаді територіальної оборони міста Києва, і він тоді отримав дуже сильне поранення, і це мене дуже сильно змотивувало долучитися до лав Збройних сил України, щоб боронити нашу державу. А третя штурмова саме тому, що я вирішив, що хочу бачити ворога якомога ближче до себе, і я знав, що там є мої друзі, які зможуть мене, мені допомогти, і там найкращі командири, взагалі, яких я знаю.
Тобто було відносно безтурботне життя, прекрасне навчання. На кого, до речі, навчались?
На психолога.
Серйозно, якось допомогло ці, <laughs> ці прагнення бути психологом зараз у війську?
Угу. А, напевно, до поранення свого так, сто відсотків дуже допомагало працювати з моїм особовим складом, коли мене призначили командиром штурмового відділення, я працював з хлопцями, постійно ми спілкувалися, а вже після того, як я отримав поранення, вже мені треба була допомога безпосередньо інших психологів, окрім мене самого.
А чому от е, не довчилися, наприклад? Тобто чому ви вирішили, що тут і зараз ви потрібні армії, ви потрібні в цілому народу України, так? Можна ж було декілька років зачекати, потім дорости, довчитися, навчитися пройти ка ем бе і так далі. Але ні, от така, це була гаряча голова, чи це був свідомий такий вибір?
Це був дуже свідомий вибір, тому що мій батько все життя мене навчав: зроби сьогодні те, типу, не перенось щось на завтра, те, що можеш зробити сьогодні. Отак от. Я якось згадав цю фразу і зрозумів, що, типу, треба робити прямо зараз це, і так і одразу поїхав.
Угу. Тоді не можу вас не запитати, звісно, про граничний вік мобілізованих, тому що коли е, запропонували його опустити до двадцяти п'яти років, е, були дискусії в суспільстві, що, мовляв, ну це дуже маленькі двадцять п'ять років.
Угу.
На вашу думку, чи можна його опускати ще нижче?
На мою думку, треба його опускати до вісімнадцяти років, оскільки нема такого формату, як вік на війні. Можна вісімнадцять років, це ж не зобов'язує тебе одразу йти вісімнадцять років там штурмувати. Це був мій, мій свідомий вибір, і для того, щоб мені піти штурмувати, я ще дуже довго показував командуванню те, що я можу це робити. Так само, як і молоді хлопці, вони можуть виконувати багато різних функцій на війні, тому що люди постійно потрібні, люди потрібні в нових якихось у нас структурах. Наприклад, у нас там відкрилося зараз більше еф пі ві, бе пе ел а і там різні нові якісь, скажімо так, не знаю, як так правильно пояснити, нові якісь структури, умовно, так? І молоді можуть там щось робити. Якщо вони хочуть, вони можуть піти штурмувати і так далі. Мені здається, що вісімнадцять – це саме той вік, коли ми маємо е, почати мобілізацію, тому що двадцять п'ять, двадцять шість навіть, ну, це великий вік, і, типу, це треба чекати, і треба постійно люди.
Зараз посивіють е, ті батьки, які нас слухають, тому що е, у вісімнадцять років, і, мабуть, ви також дивитеся на своїх однолітків, це можуть бути, ну, ще дійсно діти. Можливо, у вас так трапилося через виховання і так далі, от ця свідомість, так, що в вісімнадцять років ви були, були сформованою особистістю, яка сказала, я йду воювати. Але вісімнадцятирічні хлопці, зокрема, можуть бути ще дуже не готовими до цього. То як можна з ними говорити? Як потрібно їх мотивувати? Хоча б не йти на війну штурмовиком, там, так, зразу під кулі, але хоча б пройти ка ем бе, чи вступити в якусь е, націоналістичну організацію, там, рухатися в цьому напрямку.
Угу. Звісно, я погоджуюсь з вами з приводу того, що не всі Не всі однакові у такому віці, але от як показує моя практика, навіть там вісімнадцятирічні хлопці, які під час наших бойових завдань не так були готові, як я, умовно, це було видно по їх очах і по їх діях іноді. Але усе ж таки вони все одно дуже сильно допомагали, і я знову ж таки повторюсь, я не кажу про саме штурмові яких, якісь там дії або ще щось. Я кажу саме про е, кількість людей і того, що молоді хлопці, вони набагато, ну, молоді взагалі, молоді вони набагато більше можуть зробити в плані того, що є якісь нові ідеї, молоді постійно приносять щось нове, щось нове. І от як на, на моєму прикладі, типу, я особисто брав людину, типу, яка вона молода і вона виконує функції поза, поза зоною зіткнення, скажімо так, поза, так, не на бойовій посаді.
Тобто не на бойовій посаді. Угу.
І це, я рахую, що дуже важливо. Типу, це одна з ключових ролей, які у нас є зараз на війні, це молоді хлопці саме і молоді дівчата, які воюють.
Ну от як ви говорите зі своїми однолітками, які не воюють поки що, так? Які слова ви підбираєте? Чи говорите, що треба робити так само, як і ви? Ви ж, у вас бойова посада, ви штурмовик.
Так.
Ну і як ви з ними говорите? Чи можете ви спокійно сприймати от їхнє безтурботне якесь поки що дитинство, юність, там, так, студентство, а, з урахуванням того, що ви вже, ну, в іншій категорії?
Угу. А, ну, оце, знову ж таки, це мені допомогла трішки психологія в плані того, що я розумію, що якщо я буду витрачати всі свої нерви та, скажімо так, переживання на людей, яким байдуже, то я сам буду вбивати в першу чергу себе, тому що це не зовсім вірне е, поняття, що всі будуть однакові. Не всі будуть такі, як я, зрозуміло, так само, як і багато хто буде взагалі іншої думки з приводу цього. І от е, я думаю, що, ну, як я спілкуюся з ними, типу, вони, всі ці люди, я їх взагалі, типу, не змушую йти там на війну, умовно. Я їм просто кажу, що, типу, ваша байдужість призведе потім до наслідків, до якихось тяжких наслідків, які ви зрозумієте потім, і вже буде пізно щось думати. І, як я кажу, не обов'язково йти там навіть у те ж військо. Якщо ти там молодий, ти хочеш чимось допомагати, в першу чергу, у нас є дуже багато, як ми вже казали, молодіжних організацій. Моя от найулюбленіша фаворит – це Центурія, бо там насправді приходить якась молода людина, приходить туди, що їй дають? Фізичну витривалість, вона постійно займається фізо, вона займається тактикою, вона займається медициною. І що все це дає? Що коли людина буде готова піти у армію, вона буде знати майже абсолютно всю базу, яку вона буде вчити на цьому ж самому ка ем бе.
І от так само, як у нас там є люди, які кажуть зараз, чому у нас там два-три дні підготовки, або там, ну, вони бояться, що таке буде, вони питають, там буде підготовка. У вас, ну, типу, у людей було два роки підготуватись до цього, як мінімум. От, умовно, я коли приїхав сюди з Литви, я спеціально приїхав на півроку раніше, ніж вісімнадцять мені стукнуло, щоб саме долучитися до молодіжної організації, це єдине, куди мене брали, і там е- отримати саме всю цю базу. І от це дуже важливо.
Чи достатньо було тієї підготовки, яку ви здобули до моменту, на момент першого бою? Розкажіть про нього, де це було і які тоді були відчуття, думки?
Угу. сто відсотків цієї підготовки було навіть забагато, я б сказав так, тому що нам, ну, у нас в третій штурмовій з навчанням дуже все круто, в тому плані, що ми постійно навчаємося а, на злагодженні, саме коли ми приходимо в бойовий підрозділ. Наш курс молодого бійця тривав декілька місяців, і це дало нам змогу саме повністю все вивчити, все зрозуміти. Перший мій бойовий досвід був Коксохім, Авдіївський напрямок. На Коксохімі всі ці знання я використовував і використовував ефективно. Мої враження на Коксохімі були такі, як ейфорія, умовно, тому що ми вже дуже сильно хотіли на ті бойові, ми їх чекали, ми до них готувалися, всі вмотивовані, всі молоді. І от на Коксохімі ми всі були з посмішками на обличчях. Це було важко, це було іноді страшно, але всі ми робили те, що мали. Постійно там пересувалися, найтакі, е, найсильніші враження, які я запам'ятав з Коксохіма, це от саме вночі, коли ми проводили ротацію груп з позицій, знімали. А коли ти проходиш повз Коксохім, там виходить, що повна тьма вночі. І от коли каби або якась артилерія ворожа вражала в Коксохім, то там була різка вспишка така, і ти бачиш там умовно стометрові якісь будівлі, і ти все це на секунду так бачиш, і це такі дуже незабутні враження. Я не знаю, от я чомусь саме це запам'ятав. От.
От ви кажете, що у вас була така певна ейфорія.
Угу.
Чи відчували ви і зараз, чи відчуваєте, ну, зокрема, під час бойової операції, бою, та й в побуті, мабуть, якусь таку, не знаю, прірву чи якусь дистанцію між молодняком і старшими побратимами? Чи, можливо, вони більше усвідомлюють, що відбувається, можливо, якісь більш обдумують і навіть більше страху у них, тому що вони розуміють, ну, є що втрачати, можливо, і якесь інше переосмислення.
Угу.
От є ця якась певна дистанція, прірва чи, може, недорозуміння?
А, я б сказав, саме у нас в підрозділі завжди було так, що молоді тянуться до старших і старші тянуться до молодих. В плані того, та, у нас е, Як кажуть, на війні всі рівні.
Круто.
Ну, типу, нема такого там, у, у нас удвох там, у мене і у мого побратима, який набагато старше за мене, у нас удвох автомат, і попереду у нас один і той самий ворог. Це головне. І тому немає такої прірви на бойових. Звісно, прірва вікова вона є велика, але ми все одно знаходимо спільний контакт один з одним, типу, постійно спілкуємося, щось там робимо краще, от умовно там є якась стара схема, як роблять там в армії, умовно, так, там при совке там робили так-то, так-то, і ця людина, яка там служила постарше, вона там каже, що давайте зробимо отак, як вони робили це в минулому.
Угу.
І молодий приходить, він каже, ні, давай краще зробимо отак, отак, і це виходить набагато краще, набагато творче і набагато ефективніше. І з ним погоджуються, бо він придумав щось більш цікаве. І от так повністю система молодих і немолодих на війні працює. Але з приводу того, що ви сказали, втрачати там те, що у них вже щось є, вони там більше бояться, це не зовсім правильно, тому що, знову ж таки, я бачив як і молодих, які бояться, так і людей у віці, які бояться. Тут такого немає. Типу, всім є що втрачати. Ну, це наше життя в першу чергу, і завжди у тебе є що тобі втрачати. От.
Це точно. Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що говоримо з бійцем третьої окремої штурмової бригади на псевдо «Серфер», і говоримо про молодь в армії, і говоримо, як молодь може змінювати ще досі цю таку застарілу традиційну систему в армії, яка є. Можливо, в третій штурмовій вона не так проявляється сильно або взагалі не проявляється, так? Але все одно в армії, ну, в Збройних силах України ще є ця, ну, такого підходу, можливо, радянські такі чи пострадянські старого зразка, і дійсно, що я командир, а ти дурак, як то кажуть, так? І все одно є когорта молодих командирів, молодих офіцерів чи сержантів, неважливо, молодого покоління, так? І я зараз, спілкуючись із молоддю, з молодими офіцерами, з молодими командирами, я намагаюся зрозуміти, яким має бути цей молодий командир нової генерації, які він лідерські якості повинен мати, щоб за нього, за нього хотілося піти в бій і з ним, і за ним. От що це за людина?
Ну, як показував весь наш досвід, коли мені сказали перший раз, що ти там маєш покерувати там цією операцією, умовно, там зробити якусь дію саме там на безпосередній лінії, то ти думаєш про те, що от я як молодий командир, в голові у мене постійно було саме це відчуття того, що у мене є відповідальність не тільки за себе, а й за своїх хлопців.
І от як молодий, молодий організм, умовно, ем, ти швидше, швидше робиш всі ці процеси у себе в голові. Типу, як умовно людина у віці, яка має такий же самий досвід, як і ти, вона буде повільніше думати. Ну, мені так здається, типу, як показала моя практика. Молоді, вони постійно знаходять швидко вихід з тої чи там іншої ситуації. І плюс до всього цього давайте казати ще так, що молоді, вони прийшли сюди, вони умовно віддають свою молодість, вони віддають е, своє оце найголовніше, що вони мають, оцей час, і вони його віддають задля нашої спільної справи. Це саме от цвіт нашої нації, які будуть робити абсолютно все задля нашої перемоги, і за такими людьми завжди йдуть безпосередньо. Тому що, як я от бачив, у мене дуже близький побратим так само, він молодий, і от він зараз на боячках якраз, і за ним постійно йдуть люди, тому що він саме, як так правильно пояснити, він вміє, він знає, що він робить, і він знає, що він хоче від цих хлопців. І хлопці знають, що, що вони хочуть від нього. Вони готові, як і я, як і всі ми, ми готові за нього піти. Ми знаємо, що якщо він нам скаже, ми йдемо там в ту темну кімнату, в якій не зрозуміло що, і ми будемо йому довіряти. Якщо ми знаємо, що він піде з нами, він піде перший туди. От.
Тобто тільки власним прикладом і бути разом зі своїми людьми.
Звісно, звісно. Угу.
А ще хотіла... Я от коли їжджу по фронту і спілкуюся з бійцями, особливо на початку двадцять другого року, коли ну, всі пішли від тракториста до вчителя, абсолютно всі.
Угу.
І коли я спілкувалася з дорослішими чоловіками, це там п'ятдесят плюс, п'ятдесят-шістдесят, так, то запитуючи їхню мотивацію, вони говорили, що ми пішли, тому що ми не хочемо, щоб наші діти воювали. По суті, їхні діти – це от вашого віку, це двадцять років.
Угу.
І, але виходить, що воюють всі, і ті, і ті.
Угу.
І з іншого боку також говорять, що зараз ми воюємо, наше покоління, ваше покоління воює.
Угу.
Саме тоді, саме тому, що наші батьки втратили цю країну і нічого не робили. І їхня байдужість до корупції, до хабарництва, до того, що відбувалось після отримання незалежності, вони не змогли побудувати цю країну. Ем, і зараз розплачуємося ми, ваше і наше покоління.
Угу.
Як ви ставитеся до цього?
Я абсолютно згоден з цим, тому що в першу чергу, як я зараз дивлюсь на себе, от я зараз повністю сформована людина, яка має якусь власну думку, яка може публічно висвітлювати свою думку. Я от завжди там зараз, я, я коли був дитиною, ще думав, ой, та політика, я думаю, всім байдуже на цю політику, отак. Зараз я підріс, і для мене це важливо, тому що я живу в цій країні, я там, умовно, там щось дивлюся, я хочу про це висловитись, там я хочу щось сказати, щось зробити, там давайте, хлопці, підемо зараз на Фрі Азов, це по, ну, це по звільненню полонених, так.
Звільнення полонених, так.
мітинг. І безпосередньо, типу, от я завжди ходжу на такі акції, я постійно якось це підтримую. І от як наші батьки, чому вони там не зробили чогось раніше, щоб не допустити цю війну? І як я думаю, що зараз саме наше покоління і ваше покоління, ми зараз боремося за те, щоб наступне наше майбутнє покоління не бачило цієї війни. Тому що для мене, от як головний страх, у мене двоюрідний брат, йому десять років от скоро буде. І от він каже, що він хоче бути військовим. І для мене це трішки, ну, трішки я боюся цього, тому що я хочу, щоб він був футболістом, там, я не знаю, ким він там хотів бути, льотчиком, ким завгодно, але, ну, досить вже нам з цього плану війни. Я рахую, що наше наступне покоління має вже розвивати цю країну у якомусь іншому руслі. От.
Так, дякую вам за цю відповідь. А, і наостанок, звісно, хотілося б поговорити не тільки про майбутнє вашого брата, а і про ваше. Як ви бачите своє майбутнє в армії, чи повернетесь до навчання, чи як?
Ну, я про це питання дуже довго думав, і от, напевно, я для себе вже вирішив, що я віддам повністю, я, як я вирішив спочатку йти захищати країну, так я буду захищати її далі. Це буде як військова тематика, поки у нас не закінчиться війна. Після того, як ми переможемо, тоді вже ми будемо, я буду далі, можливо, в війську залишатися, або так само буду захищати країну на інших фронтах, якщо так можна буде сказати, так. І для мене дуже важливо саме працювати на свою країну, тому що ми будемо тут жити, тут будуть жити наші діти, і звідси взагалі я нікуди не хочу там повертатися за кордон, навчатися, це взагалі не моє. Я зрозумів, що я люблю цю країну, і я хочу робити для неї абсолютно все, і готовий віддати абсолютно все за неї.
Думаєте якось про перемогу? Є якісь, можливо, романтичні думки чи нереальні думки, неважливо, але є думки, в принципі, про перемогу?
Та постійно я думаю про взагалі закінчення війни та як, як це буде виглядати. І от е, я перестав про це думати, тому що, типу, от два місяці тому у мене була одна думка, зараз вона змінилася знову, і вона так буде постійно мінятися. Немає ні, ніякої там ідеальної аналітики, як вона закінчиться. Головне, точно, що я можу сказати з військової точки зору, війну ми не програємо, якщо, ну, от як, якщо ми рухаємося як зараз, зараз військові роблять абсолютно все для того, щоб захищати всіх нас, для того, щоб відстоювати далі території, які були окуповані ворогом. І ми робимо зараз все для цього, і ми точно не програємо. А питання перемоги – це питання лише часу і того, як цивільне населення буде готове допомагати нашій армії.
Дякую вам дуже за цю розмову. Правда, дуже важливі такі меседжі прозвучали з вашої промови, з вашої розповіді, тому я безмежно вам дякую і дякую, що прийшли.
Дякую.
Нагадаю нашим слухачам, що спілкувалися ми з бійцем третьої окремої штурмової бригади на псевдо Серфер. Говорили і про молодь в армії, і не тільки, і про мотивацію поговорили. Тому дякую вам ще раз.